Незвичайний годинник за 1000 гривень. Він йде в ось такому пакуванні разом з гарантією та інструкцією. Це Naviforce Resist в брутальному чорному кольорі. Тут встановлено японський кварцевий механізм від Seiko, тож за надійність ви можете не хвилюватися. Сталевий ремінець має дуже зручну застібку. До речі, корпус годинника також виконано зі сталі. Модель має захист 3 атмосфери, тож він захищає від попадання крапель дощу та при митті рук. Ось так він виглядає на руці. Діаметр годинника 47 мм, тож він підходить майже на будь-яке зап'ястя. Ремінець, звісно ж, можна вкоротити. По функціоналу тут є підсвітка, секундомір, будильник, індикація дати, дня тижня та часу, як стрілками, так і на електронному циферблаті. На годинник діє гарантія 12 місяців. А щоб замовити, переходьте за посиланням у шапці профілю та користуйтесь зручним пошуком на сайті. До речі, за цим промокодом ви можете отримати знижку мінус 10%, а для військових усі мінус 20%.